Без права на заставу. дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року львівський правоохоронець Микола Полюганич намагався пограбувати один із рівненських обмінників. При спробі завадити злочину загинув Роман Ніколайчук, співвласник супермаркету «Наш край», у якому і трапилась трагедія. Сьогодні провели чергове підготовче судове засідання у цій справі. Прокуратура відразу попросила продовжити запобіжний захід для Миколи Полюганича.
Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят діб, тобто з тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять другого року по двадцять дев'яте грудня дві тисячі двадцять другого року.
У залі суду обвинуваченого не було. Спілкувався із суддею по відеозв'язку з Рівненського слідчого ізолятору. Проти рішення суду не заперечував. Прокурор Рівненської прокуратури Сергій Ковальчук пояснює, чому рішення було саме таким. Каже, враховували всі ризики.
Обрано найбільш суворий запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без визначення застави. Під час досудового розслідування підозрюваний Полюханич, так, він дійсно визнавав свою вину в інкримінованих йому кримінальних правопорушеннях. Йому було повідомлено про підозру у вчиненні семи кримінальних правопорушень, які за ступенем тяжкості були визначені як тяжкі і особливо тяжкі кримінальні правопорушення.
Загиблий Роман Ніколайчук був бійцем Де Еф Те Ге Рівного. Командир його взводу Олександр Ярощук каже, разом з побратимами супроводжуватимуть кожне засідання суду, оскільки не хочуть, аби справу пустили на самоплин.
Скажімо так, на нашу думку, він заслуговує того покарання, яке, на жаль, відмінене, а з того, що є можливим, то, звичайно, позбавлення волі довічне – це те, на що ми всі розраховуємо. Я думаю, що так воно і буде.
Відомо, що обвинувачений пішов на злочини через борги. Якою буде його доля, покаже слідство. Тетяна Міщинська, Олег Степанюк, телеканал ITV.